Не книжками єдиними, адже бібліотека двадцять першого століття – це не тільки читання. З перших днів війни тут видають речі для переселенців, організовують дитяче дозвілля, проводять виставки, творчі зустрічі та майстер-класи. А тому у сучасних бібліотеках зараз не буває тихо.
Сучасна бібліотека – це не просто книгозбірня, а це місце, яке зараз називають культурний хаб. А тут відбуваються різноманітні події. А як зв'язані з книгою, крім цього, ми займаємося ще такою діяльністю, ну, можна сказати, більш соці... соціальною, соціокультурною. А це різноманітні майстер-класи, які пов'язані з рукоділлям.
Майстер-класи для дітей-переселенців та полтавців проводить бібліотекарка, вона ж спеціаліст з арт-терапії Наталія Діда.
Ниточки, по-перше, вони різнокольорові, по-друге, такі м'якенькі і з розпущених непотрібних речей. І виходить така лялька антистрес. <laughs> Всі її дуже-дуже люблять. І діти, і дорослі, і хлопчики, і дівчатка, всі. Всякі різні майстер-класи і для дорослих, і для дітей, творчого напрямку, малювання, плетіння, ліплення, все, що завгодно, все, що людям і дорослим, і дітям цікаво. Майстер-класи, ми ходимо зі скандинавської ходи, майстер-класи, тобто всякі різні, все, що людям потрібно, все, що людям цікаво, те й проводимо.
Також тут, як і раніше, презентують книги, а ось від російськомовних видань простір для читання поступово звільнили.
Ми надаємо всім бажаючим свої фонди. Можуть люди працювати в читальних залах, можуть працювати з комп'ютерами, використовуючи світові бази даних і світові бібліотеки електронні. Ми навчаємо людей, які бажають освоїти сучасну комп'ютерну техніку, сучасний інтернет. Це зазвичай люди поважного віку. Ми навчаємо їх, як зробити своє життя цікавим.
У Полтавській обласній бібліотеці імені Котляревського двадцять один відділ. Сьогодні тут працює більш ніж вісімдесят бібліотекарів.